Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в рамках історико-мистецького лекторія поговоримо про е, дуже цікавого художника, е, якому виповнюється в ці дні сто років з дня народження. Мова піде про Валерія Павловича Ламаха, який е, залишив дуже яскравий слід у історії українського мистецтва. Отже, Валерій Павлович Ламах. Офіційна біографія повідомляє нам, що він народився шостого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в місті Лебедин на Сумщині. Помер двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Київ. Вікіпедія характеризує його як українського радянського художника, представник покоління шістдесятників, мистецтва андеграунду, член Спілки радянських художників України з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, чоловік художниці тканин Аліни Ламах, батько художниці Людмили Ламах. Отже, народився Валерій Ламах у місті Лебедин, і, але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році батьки розлучилися, мати з донькою виїхали до Москви і невдовзі мати померла, а Валерій зростав з батьком і мачухою. І зарані став самостійним, багато читав, багато цікавився різною літературою, зокрема мистецтвом. Навчався в Лебединській школі, а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вступив до Ворошиловградського державного художнього училища. Навчання в училищі перервала війна. І Валерій Ламах, як і багато інших остарбайтерів, опинився на примусових роботах в Німеччині. Завдяки знанню німецької мови він мав змогу ознайомитися з працями Гегеля, Канта, Шопенгауера. Книги ці знаходив на згарищах, на руїнах після бомбардування. Саме тоді зародилася у нього ідея, центральна категорія його філософії – коло вічного повернення. Він писав про це так. Коло вічного повернення виникло у лихоліття війни і стояло на початку життєвого сходження. І головний пафос був в особистому ставленні до всього, в усвідомленні причетності до Всесвіту, віра у вічність моменту, у надвизначення, у над... невипадковість вкоренилися і залишилися на все життя у глибині, якої не торкнувся час. А слова, які Ви бачите, це слова дружини Валерія Ламаха про спогади, про те, що він пережив в роки війни. Вони зустрілися уже післявоєнний час і повернулись до Ворошиловграда, Луганськ сучасний. Закінчували навчання у художньому училищі разом. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, по закінченню училища, Ламах працював художником у Ворошиловградському краєзнавчому музеї. Але згодом зрозумів, що треба продовжувати навчання далі, та поступив до Київського державного художнього інституту. Планував навчатися на живописця, але замість живописного факультету його приймають на графічний. А після третього курсу по спеціалізації зараховують до плакатної майстерні, якою керував Василь Касіян. Василь Касіян був на той час дуже відомим художником, графіком. У інституті він завідував відділом образотворчих мистецтв. У станковій ілюстративній графіці Василь Касіян розробляв українську національну тематику, передусім шевченкіану, ілюстрував літературні твори, портрети, плакати. І от саме плакати стали основною формою художнього вираження молодого художника Валерія Ламаха. Це дипломна робота молодого художника. Плакати тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року були, виставлялися на окремих виставках і використовувалися у загальному вжитку. Мистецтво того часу набуло ознак тоталітарного тріумфального класицизму. З сорок дев'ятого року в практику війшло писати картини і плакати бригадним методом, що зводив мистецтво до міксу ідеологічної інформації, агітплакату та політичного гасла. Таких плакатів доволі багато, і всі вони вписуються в загальну канву. Але вже в середині п'ятдесятих країну охопила атмосфера відлиги, і першими її відчули творчі особистості. Ламах звертається до живопису, і не просто до живопису, він вивчає кращі зразки модерністського живопису. Пише твори, де випробовує різні формальні прийоми, у свій спосіб Інтегруючи модерністські традиції, національні традиції, створює ряд абстракцій, які часто без назви або просто пейзажі, ось, без назви. У цьому відчувається спроба відчути, як мислили художники модерну, що вони вкладали в колір, в об'єм, в сюжет. І була навіть спроба самовиразитися, створити автопортрет у такій формі, постфовістичній манері. У, пізніше він писав: коли художник залучений до незвичного для людських істот швидкого ритму життя, роботи, повний своїми побіжними сприйняттями, він не сприймає людину. Йому важко заглибитися в зображення людини. Так виникає абстрактне мистецтво. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по шістдесяті роки, крім окремих замовлень на плакати, Валерій Ламах працює редактором державного видавництва «Образотворче мистецтво та музична література», а також виконує ряд замовлень. І мабуть, нічого потім переписую.
Нічого, нічого. Думайте, да, там виріжете, виріжете.
З кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Валерій Ламах працює в монументальному мистецтві. Нова архітектура вимагала від стінопису нової художньої мови, нової стилістики. Створювався новий утопізм тисяча дев'ятсот шістдесятих років, бажання через доступність стінопису для широкого споглядання впливати на суспільство, формувати новий психологічний клімат, більш демократичний. Монументально-декоративне мистецтво сприймалося тоді як новаторство, до нього зверталися живописці, графіки, скульптори. І Валерій Ламах був в їх перших рядах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він створює, е, ряд, е, монументальних робіт, е, які не всі дійшли до нашого часу. Е, панно «Дружба народів» в аванзалі головного павільйону, е, виставки досягнень народного господарства у Києві. Е, з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, е, він, е, Працював на виставці «Радянська Україна» в Москві і вперше використав керамічну мозаїку. Так зароджувався стиль шістдесятих. На початку шістдесятих років прийшло нове замовлення – оформлення річкового вокзалу у Києві. Над цією над цим замовленням працювали троє: Валерій Ламах, Іван Литовченко, Ернест Котков. Ця трійця створила дуже цікавий колорит. Багато робіт на, на сьогоднішній день не збереглися або перебувають в реставрації. Це кольорові мозаїки, причому розмах їх на великій площині стіни. Це контрфорси майже у давньоєгипетській манері. Зокрема, ось вхід до річкового вокзалу, контррельєф «Історія пароплавства на Дніпрі». З графіто «Спорт на Дніпрі» розташоване на стіні сходового майданчика і теж візуально нагадує єгипетські контури. Відчувається, що художники оволоділи майстерністю стародавніх віків. Ці, ця ж трійця далі отримує замовлення і, зокрема, виконують ряд оформлень в Інституті фізіології рослин. Зокрема, вхідний, вхідний фасад та в актовій залі, в актовій залі цього інституту. Отже, виробляється якийсь особливий уже почерк у цього тріо художнього, лаконічно, чітко переносити, передавати основний зміст. Ну і, зокрема, це якраз фото відображує творчий процес на завершальному етапі створення стінописів. Так. Художники беруться за сміливі і оригінальні проекти. Зокрема, вони оформлюють інтер'єри нового ресторану «Метро» на Хрещатику. І ось, зокрема, такий цікавий рельєф із розписом «Юність». Вільне співставлення фактур, синтезів, площинних кольорових ритмів. Але виходить в цей час державна постанова про чергові завдання ідеологічної роботи партії, в якій, зокрема, сказано, що потрібно вести безкомпромісну боротьбу проти будь-яких ідейних хитань, формалістичного е, Господи, Ще раз. Потрібно вести безкомпромісну боротьбу проти будь-яких ідейних хитань, формалістичного клюкарства. Мозаїки виявились ідеологічно небезпечними і були знищені. І тільки окремі фото е, зберегли нам е, їх е, на пам'ять. Згодом отримується ще одне цікаве замовлення – оформлення інтер'єрів нового е, тоді е, аеропорту Бориспіль. Е, і, зокрема, одна із найвідоміших е, робіт е, Валерія Ламаха «Ікар». Ікар – символ польоту, стрімкого здолання людиною небезпечних висот. Створюються ці стінописи за доволі короткий час. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році практично всі вони виконані, вони ідеологічно витримані, але використовуються вигадливі художні технології: бетонний рельєф, різні види мозаїчної плитки, виразність динамічних силуетів, яскравість кольорів надають їм дещо метафоричного змісту. Такими вони ввійшли в склад так званої радянської іконографії стінопису. Типові образи, вірніше іконографічні схеми робітників, сталеварів, літаючих фігур, спортсменів надалі перетворюються у відверті штампи послідовниками. Ще одна цікава мозаїка Бориспільського аеропорту, яка не збереглась до наших днів, мозаїка «Київ». Стінописи, мозаїки прикрашають тепер фасадні частини будинків, і, зокрема, і в самому Києві, і по Україні. Це стає модним, це стає дуже популярним. Наприкінці шістдесятих років в стінопис повертається сюжетний мотив, з'являються камерні, навіть ліричні твори. Ще одне замовлення отримують художники із Маріуполя. Потрібно було оформити монументальний ансамбль Палацу культури «Іскра» і, зокрема, панно «Земля та космос».
Згодом у Маріуполі над іншими проектами працювали Алла Горська, Віктор Зарецький, Галина Зубченко, Борис Плаксій, Григорій Грищенко. І таким чином Маріуполь став таким майданчиком для реалізації ідей нового покоління художників, художників-шестидесятників. Чи був Валерій Ламах шестидесятником? Часто задають таке питання мистецтвознавці і стверджують, так, був. І не просто був шестидесятником, а він створив цілу когорту таких художників-шестидесятників. Адже шестидесятництво – це не лише зібрання біля пам'ятника Шевченку, це не таємні зустрічі на квартирах, не тільки, а це особливий художній творчий метод. І Валерій Ламах створює дуже оригінальні картини, сюжети. <clears throat> Зокрема, ще одна, ще один проєкт – це Палац культури хімкомбінату в Дніпродзержинську, зараз Кам'янське. І е, сюжетні мотиви проникають з велик, е, великою силою, з'являються камерні, навіть ліричні е, твори, е, які нагадують фресковий розпис, і е, ліризм цих робіт наближає їх до мистецтва відродження. Там же в Кам'янському у Валерія Ламаха вже проявляється тенденція, тяга до певного схематизації. І от, зокрема, плита-доріжка між фонтанами перед Палацом культури, вона прикрашена орнаментом кіл, схем. Тут Валерій Ламах починає реалізовувати свій давній задум і своє розуміння кола знаків. В ході цих робіт Валерій Ламах вів записи, які вилилися згодом у книгу схем. Книга схем, усього п'ять книг, і основними контурами, основними схемами тут виступають кола. Коло як символ завершеного циклу, коло, в яке або вписується, або не вписується маленька крапка, це людина, яку художник ставить чи то в центр всього розуміння світу, чи то поруч. Вже ніхто не відчуває індивідуалістичної культури, і тому з'являються різноманітні антимистецтва. За всіма ознаками ми стоїмо перед відродженням загального, але навряд чи це буде перемогою загального, як елементарна тоталітарність. Досвід звільнення індивідуальності не може пройти непомітно для людства. Шукай загального, і якщо знайдеш, загальне може бути твоєю особливістю. Абсолютна цінність людини як індивідуальності війде до нового спільного, де створюється краса та та естетичне. Такими е, е, філософськими роздумами супроводжуються е, ескізи схем, і в подальшому е, кожна схема вже набуває особливого філософського підтексту. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Валерій Ламах працює доцентом кафедри оформлення книги на Київському вечірньому факультеті Львівського поліграфічного інституту імені Івана Федорова. Викладає малюнок, живопис, композицію. Від великих е, масштабних проєктів він відходить, і це дає йому змогу зосередитися на власній філософії. Свої філософсько-естетичні погляди він відображує з допомогою споглядально-схематичного світосприйняття, яке реально втілилося в матеріальну форму в вигляді з п'яти книг схем. Перша носить назву «Коло знаків», друга «Коло життя», третя «Коло відображень», четверта – схематичні таблиці і п'ята присвячена Іллі Рєпіну. І це лише е, окремі публікації. Повністю е, ці книги не видавались. Е, це окремі е, чернетки, це е, нотатки на полях. Е, ну, я б сказала, що це нотатки з історії світового мистецтва. Окремі кола, е, вони е, підсвідомо нас повертають до глибин е, світового мистецтва. Не знаю, як вам, а мені нагадують трипільську культуру. І головним методом свого пізнання Ламах проголошує споглядання. Споглядання як форма мислення, не пасивне сприйняття дійсності, а глибинне занурення думки в процес пізнання. Мистецтво – це відхід у вічне споглядання, відхід у дух.
Аліна Ламах пригадувала, що створювалися оці замітки і обговорювались вони у тісному колі друзів. Коло знаків створювалось в атмосфері інтересу друзів. Появу нових думок він викладав їм. Йому було цікаво отримувати відгук з їхнього боку. Це були друзі-однодумці, яких об'єднували спільні ідеї, спілкування протягом тривалого часу. Читання текстів схем було плідним і живим. Воно спонукало нові думки, підтримувало творчий процес. Один із цих друзів, композитор Валентин Сильвестров, так згадував про цей час. Ця людина, тобто Валерій Ламах, ніби показувала нам наочність і реальність духовного світу. Здається, що весь світ став для нього книгою, і він міг її читати, і щастя цього читання передавав нам, його друзям, і поки не численним свідкам торжества втілення реальності у нашому скудному і замкнутому, замкнутому соціумі. Композитор Валентин Сильвестров називав Ламаха духовним центром якогось зростаючого культурного всесвіту, тобто визнавав його своєрідним гуру, керівником нового колективу, нової генерації творців. Валерій Ламах писав: схема – це прояв нерозділеності світу. Тіло живе, бачить, мислить. Очі бачать, мислять, живуть. Розум мислить, живе, бачить. Схема – прояв, що виражає єдність світу, де небо, земля, море – це моє тіло, мій розум, мої очі, а моє тіло, мій розум, мої очі – це земля, небо, мрія. Жодного розділового знаку. Все в колі думок. І, звичайно, в центрі цієї світобудови все одно виринає людина. Схема – це міф, невірне твердження. Міф – це початкове пізнання, що замінюється більш істинним науковим художнім пізнанням. Міф не замінюється насправді нічим іншим. Міф не менш, а більш істинний, ніж наука і мистецтво. Міф породжує мистецтво, науку, Аполлон реальний. В тій чи іншій мірі більш реальний, ніж наукове чи поетичне уявлення про сонце.
Отже, перед нами постає художник, філософ, письменник, викладач, офіційно визнаний діяч радянського монументального мистецтва і водночасно витончений авангардист, предтеча сучасного мистецтва. У цій людині змішалися різноманітні, на перший погляд, навіть протилежні обдарування. За радянських часів Валерій Ламах став своєрідним гуру для цілого покоління митців. Про нього в мистецькому середовищі ходили справжні міфи, легенди. Після його смерті також ходили легенди про ті незрозумілі тексти, що він насправді приховував за ними. Жодну з п'яти книг, на жаль, так і не надруковано в повному обсязі. Спадщина Валерія Ламаха – це неймовірно глибоке спостереження про сутність мистецтва, якими може пишатися будь-яка країна. Він інтелектуал європейського рівня. Його книги схем перегукуються з найактуальнішими філософськими концепціями французького структуралізму, культурології, філософів другої половини ХХ століття. Але він про них не знав. Він розвивався власним шляхом. Він гостро відчував актуальні проблеми людства і описував свої висновки властиво лише йому притаманній манері. Дякую за увагу. До нових зустрічей.